Вищий антикорупційний суд, Апеляційна палата ухвалена України, резолютивна частина 22 листопада 2023 року, міста Київ, колегія суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду у складі головуючого Никифорова, суддів Павлишна, Чорна, секретар суду Василя Сердюк, за участю підозрюваного Кауфмана, захисників адвокатів Євстратенка, Фоміна, прокурора Броневицького розглянув в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Києва апеляційну скаргу прокурора 6 відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Броневицького на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 26.10.2023 про зміну запобіжного заходу відносно Кауфмана Бориса Рафаїловича. Персональні дані не проголошуються. Підозрюваний кримінальне провадження 520 23 90 172 від 13.04.23 вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. З підстав, передбачених частиною 2 статті 376 КПК України, колегія суддів вважає за можливе обмежитися складанням та оголошенням резолютивної частини ухвали. Колегія суддів постановила. Апеляційну скаргу прокурора 6 відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Броневицького на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 26.10.23 задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 26.10.2023 року скасувати, постановити нову ухвалу, якою задоволення клопотання старшого детектива Національного бюро другого відділу детективів другого підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Бравермана, погоджений прокурором 6 відділу управління процесуального керівництва підтримання державного обвинувачення та представництва в суді спеціалізованої антикорупційної прокуратури Броневицьким про продовження строку тримання під вартою відмовити. Застосувати до підозрюваного Кауфмана <clears throat> Бориса Рафаїловича 25 листопада 73 року народження запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 180 мільйонів гривень. Покласти на підозрюваного Кауфмана Бориса Рафаїловича такі обов'язки: прибувати на першу вимогу детективів Національного антикорупційного бюро України, які здійснюють досудове розслідування у кримінальному провадженні 520 23 90 172 прокурора суду. Друге. Не відлучатися з населеного пункту міста Одеси, в якому він проживає, без дозволу детектива, прокурора або суду. Третє. Повідомляти детективів Національного антикорупційного бюро України, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання. Четверте. <clears throat> Особисто або через інших осіб утримуватися від спілкування з підозрюваним Боруховичем, Кочановим, Орловським, Костусєвим, а також зі свідками Орловим, Єгоровою, Фабрикан, Скобленком, Звягінцевим, Іваницьким, Маркусом, Нікітенком, Рублею, Лаврентьєва, Морощак, Трухановим, Ільченко, Яскровою, Єремеєнко, Сайфуддіновим, Палицею, Болдин. П'яте. Здати на зберігання детективу Національного антикорупційного бюро України свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо права на виїзд з України та в'їзд в Україну. Термін дії обов'язків, покладених на підозрюваного, визначити строком до 22 січня 2024 року, але в межах строку досудового розслідування даного кримінального провадження. Сума застави може бути внесена підозрюваним або іншою фізичною особою або юридичною особою заставодавцем у розмірі, визначеному в цій ухвалі, національній грошовій одиниці України, депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду за такими реквізитами. Вищий антикорупційний суд, ЄДРПОУ 42 83 62 59, номер рахунку за стандартом IBAN UA 678 201 720 355279 004 0000 96 000. Призначення платежу, прізвище, ім'я по батькові підозрюваного, кошти застави згідно з ухвалою суду, номер справи, дата ухвали, назва суду. Роз'яснити підозрюваному, що він не пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що це підтверджує, слідчому прокурору суду. Зазначені дії можуть бути здійснені пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, якщо на момент їх здійснення буде прийнято рішення про зміну запобіжного заходу. З моменту обрання запобіжного заходу у вигляді застави, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, підозрюваний заставодавець зобов'язаний виконувати покладених обов'язків, пов'язаних з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Роз'яснити заставодавцю у разі внесення ним застави, що Кауфман підозрюється вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 27 частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України, яке карається позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна, внесення застави за ухвалою слідчого судді є його правом, яке не обумовлюється ні строком дії застави, ні обов'язком держави повернути її на першу вимогу заставодавця. Також заставодавцю роз'яснити, що у разі внесення застави на його покладається обов'язок забезпечити належну поведінку підозрюваного та його явку за викликом. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що у разі невиконання обов'язку заставодавцем, а також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до суду, прокурора, слідчого судді суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інше покладене на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави. У разі звернення застави в дохід держави, слідчий суддя суду вирішує питання про застосування до підозрюваного обвинувачення запобіжного заходу у вигляді застави у більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Копію ухвали негайно вручити прокурору, підозрюваному та його захисникам. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, є остаточною, оскарженню в конституційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений о 15 годині 00 хвилин 24 листопада 2023 року. Головуючий підпис, судді підпис. Судове засідання на цьому оголошується закритим.